100 фраз для щоденного використання.
I wake up at 7 o'clock.
Я прокидаюся о 7 годині.
I get out of bed quickly.
Я швидко встаю з ліжка.
I stretch my body.
Я розминаю тіло.
I make my bed.
Я застеляю ліжко.
I brush my teeth.
Я чищу зуби.
I wash my face.
Я вмиваю обличчя.
I take a shower.
Я приймаю душ.
I dry my hair.
Я сушу волосся.
I get dressed.
Я одягаюся.
I comb my hair.
Я розчісую волосся.
I prepare breakfast.
Я готую сніданок.
I eat breakfast.
Я снідаю.
I drink coffee.
Я п'ю каву.
I check my phone.
Я перевіряю телефон.
I read the news.
Я читаю новини.
I feed the cat.
Я годую кота.
I feed the dog.
Я годую собаку.
I wash the dishes.
Я мию посуд.
I pack my bag.
Я збираю сумку.
I go to work.
Я йду на роботу.
I take the bus.
Я їду автобусом.
I take the train.
Я їду потягом.
I drive to work.
Я їду на роботу машиною.
I walk to work.
Я йду пішки на роботу.
I start work at 9.
Я починаю працювати о 9.
I answer emails.
Я відповідаю на електронні листи.
I attend meetings.
Я відвідую наради.
I make phone calls.
Я телефоную.
I have a coffee break.
Я роблю кавову перерву.
I work on my computer.
Я працюю за комп'ютером.
I take notes.
Я роблю нотатки.
I have lunch at 1 o'clock.
Я обідаю о першій годині.
I talk with colleagues.
Я спілкуюся з колегами.
I continue working.
Я продовжую працювати.
I finish work at 5.
Я закінчую роботу о п'ятій.
I go shopping.
Я йду за покупками.
I go to the gym.
Я йду в спортзал.
I exercise.
Я тренуюся.
I run in the park.
Я бігаю в парку.
I walk the dog.
Я вигулюю собаку.
I cook dinner.
Я готую вечерю.
I eat dinner.
Я вечеряю.
I watch TV.
Я дивлюся телевізор.
I read a book.
Я читаю книгу.
I check social media.
Я перевіряю соціальні мережі.
I listen to music.
Я слухаю музику.
I clean the house.
Я прибираю в будинку.
I water the plants.
Я поливаю рослини.
I take out the trash.
Я виношу сміття.
I wash clothes.
Я перу одяг.
I fold laundry.
Я складаю білизну.
I talk on the phone.
Я розмовляю по телефону.
I take a shower in the evening.
Я приймаю душ ввечері.
I brush my teeth again.
Я знову чищу зуби.
I change into pajamas.
Я перевдягаюся у піжаму.
I write in my diary.
Я пишу в щоденнику.
I plan for tomorrow.
Я планую завтрашній день.
I check my emails.
Я перевіряю електронну пошту.
I prepare clothes for tomorrow.
Я готую одяг на завтра.
I say good night to my family.
Я бажаю на добраніч сім'ї.
I lock the doors.
Я замикаю двері.
I turn off the lights.
Я вимикаю світло.
I lie in bed.
Я лягаю в ліжко.
I relax before sleep.
Я розслабляюся перед сном.
I fall asleep.
Я засинаю.
I wake up in the middle of the night.
Я прокидаюся серед ночі.
I drink a glass of water.
Я п'ю склянку води.
I set my alarm.
Я ставлю будильник.
I open the window.
Я відкриваю вікно.
I close the window.
Я зачиняю вікно.
I feed the fish.
Я годую рибок.
I make tea.
Я готую чай.
I answer messages.
Я відповідаю на повідомлення.
I tidy up my desk.
Я прибираю на своєму столі.
I do homework.
Я роблю домашнє завдання.
I study a foreign language.
Я вивчаю іноземну мову.
I meditate.
Я медитую.
I do yoga.
Я займаюся йогою.
I pay the bills.
Я оплачую рахунки.
I check the weather.
Я перевіряю погоду.
I prepare lunch for tomorrow.
Я готую обід на завтра.
I iron clothes.
Я прасую одяг.
I polish my shoes.
Я чищу взуття.
I go for a walk.
Я йду на прогулянку.
I visit a friend.
Я відвідую друга.
I call my parents.
Я телефоную батькам.
I hug my kids.
Я обіймаю дітей.
I play with my children.
Я граюся з дітьми.
I repair something at home.
Я лагоджу щось удома.
I check my bank account.
Я перевіряю банківський рахунок.
I write emails.
Я пишу електронні листи.
I answer comments online.
Я відповідаю на коментарі онлайн.
I save files on my computer.
Я зберігаю файли на комп'ютері.
I stretch before bed.
Я розминаюся перед сном.
I turn off my phone.
Я вимикаю телефон.
I pray before sleeping.
Я молюся перед сном.
I think about my day.
Я думаю про свій день.